Вітаю, друзі! Selâm aleyküm, dostlar! Мене звуть Муслім Умєров, я кримський татарин, і сьогодні я навчу вас кільком нашим слівцям, щоб ви були ближчими з вашими колегами по роботі, які коріннями з Криму. В незалежності від національності бувають колеги, яким хочеться бути першими у будь-якій робочій рутині. Помічали таких? Отже, робота кримськотатарською буде iş, бізнес, işletme. Якщо ви запізнилися, доречно буде вибачитись. Bağışlañız, ayıp etmeñiz. Ваш колега işdeş зрозуміє вас, і у відповідь ви можете почути bir şey degil.
Selâm aleyküm.
Добре попрацювавши з вашим işdeş, можна підкреслити ваше задоволення фразою «İşbirlik içün sağ ol». Sağ ol, ви вже напевно чули, це дякую. Але, як ви бачите, воно стоїть після співпраці. Так, у кримськотатарській дещо інший порядок слів. Отже, işbirlik içün sağ ol – дякую за співпрацю. Там, де iş, там і teneffüs – перерва. Запросити пообідати разом можна фразою «Üylelikke keteyik». Aziz işdeşim, üylelikke keteyik. Дорогий колега, пішли обідати. Можливо, нелегко, але за бажанням рекомендую пропрацювати. Це оцінять. Домовляючись про наступну зустріч чи ухваливши якесь рішення, можна сказати «Añlaştıq» – домовились. Тож, побачимось наступного разу. Añlaştıq.